Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, в чому тобі зараз пощастить? В чому тобі зараз пощастить? Паж мечів, ну я не знаю прям, ну це якась, я, мабуть, прикрию <laughs> цю рубрику, да, в чому пощастить? Тут про несподівані зустрічі з неприємними людьми. Ну, а пощастить в чому? Рицар Пентаклів. Ну, тому що, знаєте, ви можете викрати, скоріш за все, якогось себелюбного шахрая, да, котрий міг би спричинити вам масу проблем. От, і тоді б у вас було розчарування. А так, якщо ви не дасте себе обдурити, тоді у вас не буде і розтрати сил попусту, не буде болі, не буде неприємностей. От, тож тут про якусь обмежену егоїстичну людину, з котрою вам треба буде позмагатися і перемогти.